З-поміж інших членів В Р П вирізняється така собі Ольга Попікова. За аналітикою фундації «Де Юре» з листопада двадцять третього по травень двадцять четвертого членкиня забезпечила розгляд трьохсот сорока семи і відкриття найбільшої кількості справ серед членів В Р П, обраних за квотою з'їзду суддів. Але попри вагому кількість, якість, м'яко кажучи, кульгає.
В справах, де Попікова О В була доповідачем, було ухвалено найбільшу кількість рішень про відмову у притягненні суддів до відповідальності і загалом найбільшу кількість рішень по суті справи. Притягнуто до відповідальності троє суддів, одне попередження і дві суворі догани з позбавленням доплат до посадового окладу.
За підтримки Попікової було відправлено у почесну відставку суддю Наталію Чередніченко.
Суддя Наталія Чередніченко, вона судила євромайданівців, відправлена у почесну відставку з одноразовою виплатою чотириста п'ятдесят тисяч гривень та довічною пенсією шістдесят тисяч гривень. А ти, бабусю, яка в вісімдесят років робить окопні свічки для Зе Се У, сиди на дві сімсот три тисячі гривень і мовчи.
Також Чередніченко розглядала справу, де стороною був її рідний брат, і задовольнила його позов. Окрім цього, Попікова проголосувала проти звільнення судді Усатова, який ще дві тисячі вісімнадцятого року у стані алкогольного сп'яніння скоїв Д Т П. Тож хто така Ольга Попікова? Попікова Ольга Володимирівна – суддя з понад двадцятирічним стажем роботи в галузі права. Суддівську кар'єру вона почала у господарському суді Київської області. Упродовж липня дві тисячі восьмого року по жовтень дві тисячі одинадцятого та з вересня дві тисячі вісімнадцятого по червень дві тисячі дев'ятнадцятого року працювала суддею Київського апеляційного господарського суду. Наступні вісім років була суддею у Вищому господарському суді України. З дві тисячі дев'ятнадцятого року до цього часу суддя Північного апеляційного господарського суду. Наразі обіймає посаду члена Вищої ради правосуддя. Входить до складу Третьої дисциплінарної палати В Р П. В мережі про Попікову ширилась інформація щодо численних оборудок з майном. Згідно з нею, ще дві тисячі першого року пані суддя стала власницею квартири в центрі Києва. Щоправда, сумнівної вартості – сто сім тисяч гривень. дві тисячі десятого року вона продає її у чотирнадцять разів дорожче – за понад півтора мільйона гривень, що еквівалентно двомстам тисячам доларів. За даними видання «Слово і діло» дві тисячі десятого року квартири площею п'ятдесят квадратних метрів у Києві в середньому коштували дев'яносто тисяч доларів С Ш А або ж сімсот двадцять одну тисячу гривень. Тобто вдвічі дешевше, аніж продала Попікова. А дві тисячі третього року батько судді взагалі придбав нерухомість площею вісімдесят три квадратних метри в серці столиці за п'ятнадцять тисяч триста гривень.
Проте така вартість не відповідала середній ринковій вартості квартир у Києві станом на дві тисячі третій рік. дві тисячі дев'ятнадцятого року Ольга Володимирівна набула право власності цієї квартири за договором дарування. У деклараціях Ольга Попікова не вказала вартості отриманої квартири, що порушує вимоги антикорупційного законодавства. За договором дарування квартира оцінена Попіковою та її батьком у тисячу сімсот гривень. Проте ринкова вартість квартир за аналогічним розташуванням в липні дві тисячі дев'ятнадцятого в середньому становила сто вісімдесят тисяч доларів. Це заниження вартості може свідчити про спробу уникнення сплати податків. З дві тисячі шостого до дві тисячі десятого року батьки Попікової стали власниками нерухомого майна з загальною вартістю трохи більше мільйона гривень. Щодо джерел походження коштів на придбання вищезазначеного нерухомого майна, Попікова О В вказала кошти від продажу батьками нерухомості, але їх загальна сума сягає лише половини витрачених на купівлю коштів. За даними Державного реєстру фізичних осіб-платників податків, дохід її батька з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого до дві тисячі десятого року становив сто п'ятдесят сім тисяч гривень, а матері – двісті сорок тисяч гривень. А під час повномасштабної війни батько Володимир Попіков купив квартиру в Києві за п'ять з половиною мільйонів гривень. За дивним збігом в декларації дві тисячі двадцятого пані Ольга комусь передала схожу суму за договором дарування. І хоча Попікова пристойно заробляє на новому місці, цей шопінг нерухомості видається дивним. Тим паче, коли місце в Рівному, де раніше жили її батьки, має такий вигляд. Тож нам вдалося розшукати Ольгу Володимирівну, щоб почути пояснення щодо всіх цих операцій з майном. Перше питання стосувалося останнього придбання квартири в центрі столиці вартістю п'ять з половиною мільйонів гривень.
Я вам скажу, чого я не купила сама. Це питання було е, суто сімейне, бо е, е, батько купив мені квартиру в цьому будинку ще коли я, ну, в дві тисячі першому році. Тобто. І потім, коли я продала вже цю квартиру, це, в принципі, були офіційно, ну, якби вони були мої гроші, я їх декларувала, оскільки квартира була на мене куплена, але по факту були е, гроші батька. Тобто вони для себе вирішили, що вони самостійно будуть розпоряджатися цією квартирою.
Наступне питання щодо заниженої оціночної вартості квартири, придбаної батьком Ольги дві тисячі третього року і в подальшому переданої дочці.
Батько робив мені договір дарування цієї квартири. Коли він її придбавав у дві тисячі третьому році, там стоїть балансова вартість. Оскільки тоді, коли куплялись квартири, достатньо було балансової вартості. По договору дарування мито не сплачується від родичів, ну, батько, мати тощо. І немає вимоги робити оцінку.
Тобто ставиться будь-яка ціна, п'ять гривень і все.
Ми запитали щодо ціни в п'ятнадцять тисяч гривень за цю квартиру, але пані Ольга про таке не чула.
Я не скажу. Якби ви мені написали, я би запитала в батька, оскільки це ж була за царя Гороха в дві тисячі третьому, по-моєму, році. Я не знаю. Я не буду вам брехати, тобто я знаю, що вона там, ну, то е, Сталінка, ці перекриття, вона не була там зовсім якби лакшері, е, але зрозуміло, що не за п'ятнадцять тисяч як балансова вартість стояла.
А ось продаж квартири, придбаної дві тисячі першого року за завищеною ціною, Ольга Попікова пояснила так.
По-перше, десять років туди були вкладені кошти, був зроблений ремонт, і це була її реальна вартість. Бо закидати, що тобі хтось продасть квартиру і напише більшу вартість, ніколи цього не буде.
Головне запитання, звідки у батьків судді гроші на все це добро, пані Ольга відповіла, що її батько був підприємцем.
Батько е, в Рівненській області, він займався бізнесом офіційно, він був єдиним власником підприємства, яке він і закрив в дві тисячі третьому році. То батько закрив бізнес. В принципі, після того, як він закрив бізнес, бо він був єдиним власником підприємства, тобто він мав право розпоряджатися цими коштами. Тобто в мене батьки живуть в Києві, все, що було в них придбано в Рівному. Ну, тобто велика дуже історія. І бабушки з дідусем квартиру.
Ми також вирішили поцікавитися, чим була продиктована підтримка судді Усатова, який спричинив Д Т П в стані алкогольного сп'яніння ще шість років тому. І пояснення нас дещо здивували.
Я пам'ятаю цю справу, ми колегіально її розглядали, ну, безумовно, бо це колегіальний орган. Я вам скажу, що я дуже сильно колібалась. Я, ну, це таке було питання. Я знаю, що дехто з наших колег розповідали стосовно того, що він і армії допомагав. Якісь, чесно кажучи, суб'єктивні були питання. Хоча ви зрозумієте, що я ж можу не відповідати на це питання. Але, ну, стосовно Усатого, я скажу вам, що це, ну, для мене це, я, ну, дуже з цього приводу колібалась. Бо, бо, ну, дійсно, тобто, щодо проступку там нема питань. Щодо наслідків звільнення, ну, от я пам'ятаю, що ми дуже, дуже довго з колегами це питання обговорювали, і е, багато чинників якось враховувалось. Я, я пам'ятаю.
Після всього почутого ми вирушили подивитися на дачу Попікових, оформлену на маму героїні та придбану дві тисячі шостого року за сто шістдесят чотири тисячі гривень, що еквівалентно тридцяти двом тисячам доларів. І ось такий вигляд вона має.
Розташована в передмісті столиць в закритому садовому товаристві «Тиша». Та, за словами рієлторів, в той час вона стільки вартувати не могла.
Такий будинок двоповерховий є в цьому товаристві, придбаний нібито за тридцять тисяч доларів в дві тисячі шостому році. Це взагалі реально? Ну, він виглядає досить сучасно. І чи можна, чи можна було тоді за такі гроші купити будинок?
Ну, тобто я зразу вам скажу, що за тридцять тисяч неможливо було у той час придбати такий будинок. Тобто він тоді коштував, ну, десь в десять разів більше, так щоб ви розуміли.
Угу.
Тут навіть не е, розглядається співвідношення, тому що там були е, такі, знаєте, космічні роздуті ці ціни із-за такого масового кредитування.
За інформацією сайту Резонанс крапка ю а, кілька членів В Р П до початку повномасштабної війни відвідували країну-агресорку.
Як стало відомо із витоків персональних даних у Росії, щонайменше троє членів Вищої ради правосуддя до повномасштабного вторгнення в Україну відвідували територію Р Ф, де були зареєстровані за місцем тимчасового проживання. Стали відомі імена цих посадових осіб та адреси їхньої тимчасової реєстрації. Так, наприклад, суддя Усик Григорій Іванович тричі реєструвався в місті Саратов за трьома різними адресами. Суддя Кваша Оксана Олександрівна реєструвалася за двома адресами Саратівської області в різних населених пунктах. Суддя Попікова Ольга Володимирівна реєструвалася один раз у місті Петрозаводську.
Ольга Попікова була відряджена до В Р П одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року строком на чотири роки, попередньо отримавши заробітну плату в майже сто п'ятдесят тисяч з Північного апеляційного господарського суду, який продовжує залишатись її основним місцем роботи. Наразі її річна зарплата в В Р П становить два мільйони чотириста вісімдесят три тисячі гривень. Тож хто, ймовірно, лукавить цій історії, вирішувати вам. Але все це привід зацікавитися органам контролю, щоб систематичне придбання і збут нерухомості раптом не виявились відбіленням коштів.